Привіт! З вами Юрій Мацько і рубрика «Смарт-хатинка. Як зробити свій дім розумним». Минулого разу ми говорили про автоматизацію побуту. Сьогодні про голосові асистенти і те, як об'єднати всі гаджети в єдину систему, щоб дім слухав ваші команди. Голосові помічники дозволяють вмикати світло, запускати музику, перевіряти погоду, керувати іншими розумними пристроями. І все без кнопок. Ось 5 способів використати голосові команди та інтеграції. Перше – Google Асистент. Керує лампами, колонками, термостатом і сценаріями дому. Amazon Alexa об'єднує освітлення, розетки, медіапристрої і камери в один голосовий сценарій. Apple Siri або HomeKit. Зручно для тих, хто користується iPhone та іншими гаджетами Apple. Сценарії вечірній режим або вихід з дому. Одним словом, можна вимкнути світло, закрити штори і активувати сигналізацію. Інтеграція з іншими додатками. Керування всією технікою через смартфон, навіть якщо частина пристроїв не підтримує голос напряму. Використовуючи ці 5 інструментів, ви отримаєте повний контроль над своїм домом і керуватимете ним інтуїтивно, просто голосом. Хочете, щоб дім слухав ваш голос і робив усе за вас? Запрошую на сайт Радіо Радехів, де ви знайдете авторську добірку голосових помічників і записи цього та всіх попередніх випусків рубрики «Смарт-хатинка». Це був сьомий випуск рубрики «Смарт-хатинка. Як зробити свій дім розумним». У восьмому випуску ми зберемо всі набуті знання разом і покажемо, як створити повну екосистему розумного дому. З вами був Юрій Мацько. До зустрічі в ефірі.